Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Події на фронті обговоримо зараз із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір. Дякую, що ви з нами сьогодні в цей час.
Добрий вечір, вітаю вас.
Продовжують росіяни наступати на сході, Авдіївський напрямок. Уже в ОСУВ Таврія підтвердили, що Ласточкине перейшло під контроль ворога, населений пункт захоплений. На вашу думку, за рахунок чого росіянам вдається не збавляти темп наступу на цьому напрямку?
А справа в тому, що цьому є пояснення. Перше, це те, що Ласточкине, зокрема, і інші населені пункти села, вони знаходяться близько безпосередньо біля Авдіївки. Якщо подивитися ландшафт, то Авдіївка і позиції там є дещо на висотах. А там далі йде така, ну, скажімо так, долина і рівнина. Тобто більш рівнинна територія, відповідно, ворог, звичайно, використовує переваги ландшафту. Плюс, скажімо так, тримати населений пункт село, так, яке знищується фактично і артилерією, і авіацією ворога, дуже складно, тому що банально мало місць, де можна оснастити впевнені позиції, а я маю на увазі оборонні позиції в такій близькості від ворога. Ну, це складно. Звичайно, що вони зараз розглядають ось цей сценарій продовження наступу по інерції. Він реально йде по інерції у російських військ. Мета – витісняти далі, але далі йде найцікавіше. Тому що далі ж йде рівнина, фактично, яка там, ну, кілометрів 15-17, можливо. І відповідно що? Відповідно, у ворога перевага в ландшафті втрачається. Так, звичайно, нам важче оборонятися, тому що і в нас немає висот, але і їм важче наступати, тому що і в них немає висот, які б їм давали перевагу. І це ще невідомо, скажімо, як події можуть розвиватися з точки зору того, що ми відходимо, але тим же самим і витягуємо ворога в певною мірою, і далі їм буде дещо складніше. Хоча я допускаю, не виключаю, що певний тактичний успіх у окупантів ще може бути. І тому ось далі ось ці події вони покажуть зрештою. Зараз концентруються на тому наші сили, що от ви чули, мабуть, заяву командування нашої, головнокомандувач Олександр Сирський робив заяву про те, що буде маневрова оборона, позиційна, маневрова.
Так.
Ну, це, щоб було зрозуміло, от дуже просто поясню. Дивіться, ворог в наступі. Що треба робити? Є два варіанти. Перший варіант – стоїмо стіною, Ну, до останнього, там, знаєте, я скажу так, поки нам вистачає сил, стоїмо, тримаємо цей напрямок і все. Не факт, що втримали, тому що ворог може прийти, що це для нас означає? Втрати. Великі це означає втрати людей, в першу чергу, техніки, сил, які нам треба дуже берегти. Це найважливіше, що є. А є інший підхід, коли зараз от активно дуже добудовують там, де не було, а зараз надолужують фактично, треба відверто сказати, оборонні позиції і фортифікаційні. І задача стоїть створити рубежі оборони. От зараз я чую там уже критику, чи там певні такі острах, що а от там під Покровськом збираються щось будувати, а от там ще на Слов'янськ і так далі. Так, слава Богу, це має бути заготовлено завчасно, тобто це має бути на всіх рубежах. Перша, друга, третя лінія оборони.
А через 2 роки після початку повномасштабного вторгнення це завчасно?
Я вам скажу, що у нас є деякі позиції, Слов'янськ, Краматорськ, там взагалі все було, тому що там тривало дуже довго. А тут, звичайно, що Авдіївка була дуже серйозна оборонна позиція. Далі, звичайно, виникли проблеми, це треба сказати. Треба було, мабуть, готуватися і раніше. Але зараз ці рубежі оборони робляться. І задача буде стояти між цими рубежами оборони, просто маневрувати. Тобто ми маємо бути до чого готові, що глобально це означає, ми якийсь рубіж оборони тримаємо, скільки в нас вистачає сил, але тримаємо довше і виснажуємо ворога більше, і наносимо більше втрат, тому що у нас є цей рубіж, і це легше робити. А далі, якщо складаються обставини, або ми його втримали, відбили ворога, і ворог відійшов з втратами, або ми переходимо на якийсь інший рубіж, який розташовується в такому... Вони не розташовуються, знаєте, отак, один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ні, вони розташовуються дещо в шаховому порядку, на різних позиціях.
Угу.
І ось так буде виглядати ця оборона. Зараз я можу сказати, що от якраз Авдіївський напрямок дуже важливо укріпити, щоб там стримати це просування ворога. Хоча десь було прогнозовано, що вони можуть захопити ці довкола населені пункти, села, ну тому що дуже важко, я вже пояснив, чому утримувати. Разом з тим, якщо подивитися зараз на ситуацію, вона дуже складна дійсно на Сході. Але от я звернув увагу, що там на Мар'їнському напрямку, де російські війська пішли на Курахове, а далі вони хочуть іти на Вугледар, вдалося нашим силам стабілізувати ситуацію, навіть відкинути дещо ворога, хоча дуже важко, але вдалося. Тобто, ну, от елемент цього стримування оборони нашої працює. А важка ситуація на Бахмутському напрямку, там є тактичні успіхи, вони намагаються вийти на Часів Яр, а там дуже важливо зараз укріпити позиції, тому що там є висоти, які потім ворог може використати проти нас. Ми розуміємо, що це артилерія і так далі. А Лиманський напрямок, ну, він так само складний, але якогось значного просування немає. Ну, а там далі вже не Донеччина, але Куп'янськ, він так само є. Тобто ось це глобально зараз ті, скажімо так, точки. Ну, південь – це Запорізький, Оріхівський, Кринки, але тут на сході це от зараз Авдіївка, Мар'їнка, я би сказав, Бахмутський напрямок. Ну, Куп'янський, там ситуація стабільно теж складна з точки зору того, що ворог там не полишає спроб атакувати. Вони постійно.
Як ви думаєте, от під час цієї хвилі російського наступу, чи є у них ресурс для захоплення більших міст – Куп'янськ або на Донеччині Покровськ?
От до Покровська ще дійти треба. Тут така ж ситуація. Тобто, ні, я маю на увазі, що так, ще передчасно взагалі про це говорити, ну, але там все зараз вибудовуються оборонні рубежі, і це буде важко зробити.
Ну, краще не дійти.
Що стосується Куп'янська, насправді, як показує досвід, оборона вибудована дуже правильно. І Куп'янськ укріплений, він надзвичайно укріплений, там це дійсно так, оборона фактично кругова. Робиться все для того, щоб цього не допустити. Єдине, в чому є питання, звичайно, виникає як на цьому напрямку, так і на іншому, треба більше снарядів, більше зброї тому і більше дронів для того, щоб стримувати ворога. Тобто зараз його стримують. Оборона вибудована правильно, але самі оборонні рубежі, вони самі себе не захищають. Для цього потрібно мати відповідну зброю. І ось це, ну, є питання зараз глобальне, номер один. Як буде розвиватися ситуація, покажуть бойові дії, але я бачу, що оборону тримають доволі таки впевнено. Тобто, подивіться, два напрямки атак ворога, там Синьківка та Баївка, і просування, попри все, попри те, що вони тиснуть, немає.
Щодо дронів, хочу нагадати, що під час ефіру у нас триває збір на дрони для ГУРу. 25 мільйонів гривень потрібно. Це ударно-розвідувальні дрони «Сич», українська розробка. Уже понад 8 мільйонів, навіть більше, наші глядачі задонатили на цей збір. QR-код на екрані, номер картки на екрані. Можете просканувати і будь-яку доступну для вас суму направити. За ці гроші будуть куплені дрони і, відповідно, ми не сумніваємося, що частина з них точно потрапить в ціль. Пане Олександре, люди в Криму, які продовжують чинити опір окупації, надсилають відео і на пабліки відповідні, і Центру національного спротиву того, що масово гониться російська техніка в Крим зараз.
Угу.
Танки прям ешелонами.
Угу.
Що це означає? Це означає, що ще не було якогось основного удару під час цього російського наступу, і він зараз насичується технікою, цей кулак, і буде кудись спрямований. Чи це якась інша історія?
Ну, справа в тому, що це підживлення, це вже доукомплектування втрат і підрозділів російських. Воно зараз відбувається. Доволі таки поспішно, швидко. Це ті танки, в основному там Т-62, інші, які зняті зі зберігання і фактично йдуть. Тобто вони продовжують їх перекидати. Це потрібно для того, щоб доукомплектувати підрозділи, які понесли втрати, а втрати в бронетехніці дуже великі на тому ж Авдіївському напрямку, тільки при штурмах надзвичайно високі. Тобто вони везуть їх для того, щоб доукомплектовувати, для того, щоб ще фактично до квітня, щонайменше, і, можливо, далі продовжувати наступальні дії.
Абсолютно зрозуміло. Ну, плюс, звичайно, фактор тиску психологічного теж вони ж свідомо везуть і демонструють. Тобто ви ж розумієте, що коли це робиться так, що можна побачити і сфотографувати, це робиться свідомо. Максимально для того, щоб побачили, для того, щоб продемонстрували і подумали, дивіться, як це воно все страшно. Тому це для цього насправді. Але я думаю, що далі вони їх будуть розподіляти фактично по певним напрямкам. Вочевидь, частина лишиться на півдні, не виключаю, що частина далі, можливо, поїде якраз на напрямок Вугледару, туди на Волноваху. Ну, це зараз ми побачимо, але це підживлення якраз тих угрупувань, яким це потрібно. Навіть, я вам скажу, що навіть лівобережжя Херсонщини, от здавалось би, Кринки – невеликий плацдарм, так, який тримають наші війська, але навіть там знищується важка техніка ворога. Тобто наші сили можуть навіть там і умудряються це робити. І це теж треба доукомплектовувати. Тому що в них же ж, от знаєте, у нас часто дають цифри, там 2,5 тисячі танків і так далі. Ну, я маю на увазі, які знаходяться, от воюють проти України загалом.
Знищених російських.
Ви розумієте, що ця цифра, вона правдива з точки зору штатної чисельності. А перевірити штатну чисельність кожних підрозділів, а там буде некомплект. Він не може не бути, тому що танки знищуються. Відповідно, це ж треба чимось докомплектовувати, тому вони й везуть.
Щодо кринок, які ви згадали, цей плацдарм надзвичайно тяжко утримувати, і звідти мало інформації взагалі надходить. Ви розумієте мету його існування?
Я вам скажу так, що, на мою думку, цей плацдарм, я розумію прекрасно і задум, який був, вочевидь, на початку. Це спробувати витісняти ворога і просуватися далі вглиб лівобережжя. І, вочевидь, розширити цей плацдарм. Ну, мета ж, незвичайно, не берегову лінію тримати, а розширити далі.
Так.
І це правильна мета. Єдине, що, як мені здається, дещо був втрачений час і темп цієї операції. В якому сенсі? Розумієте, тут так треба або перекидати підкріплення, сили ППО, там, щоб блукаючий Петріот часто проїздив, щоб збивав їхні сушки, щоб не кидали керовані авіабомби, дати дещо броні і більше підрозділів, і просунутися вглиб там хоча б на Раденськ, Зараденськ і так далі. Тоді це, скажімо, був би шанс нам. А зараз ворог укріплює позиції, зараз це зробити важко. І відтак тут постає питання, а як довго за таких умов може існувати цей наш плацдарм, де все знищено? Чи ми будемо ухвалювати рішення, я маю на увазі наше командування, про те, що, можливо, там буде якесь підкріплення, зараз це складно, тому що на Сході важка ситуація. Чи, можливо, навіть буде ухвалено рішення, якщо не буде, ну, вже не буде можливості утримувати, відійти на правий берег.
Тобто наше це угруповання тримається, воно виконує колосальну задачу, тому що ось ця смуга, бодай, яка дає можливість висадитись. Ну, але якщо зараз не вийде так, і ми будемо в обороні, відійдемо на правий берег, будемо тримати оборону там. А далі, якщо буде озброєння, я б не виключав. У нас там ще є, до речі, з правого на лівий берег можливості, які можна буде використати. І де не настільки укріплена оборона ворога.
Що ж, головне, щоб була можливість, щоб було рішення з боку Сполучених Штатів позитивне щодо допомоги Україні.
Так, звичайно.
Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами.
Дякую.
Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.